Якщо чоловік вважає, що косметика, якою ви користуєтеся, занадто дорога, запропонуйте в його автівку залити якесь дуже дешеве масло чи десь в лісі заправитися розбадяженим паливом, бензином. І я впевнений, що він зрозуміє цю аналогію, він буде дуже чітко розуміти, що навіть у залізяку не можна заливати якесь щось дуже неякісне. Він буде розуміти, що це може призвести до певних проблем із двигуном чи з паливною системою. І коли він вам каже, що так крем за сімдесят гривень, він теж, теж крем для лиця, а нащо там той крем за півтори тисячі, це марнотратство, ви спробуйте пояснити йому на цих прикладах, тому що, на жаль, багато чоловіків, вони не розуміють, що косметика якісна, вона коштує набагато більше грошей. І те, що потім може бути зі шкірою у людини, це теж наслідки того, що ми трошки зекономили грошей.